Зустрічайте Nissan Qashqai, 8 рік, двушка бензин, автомат на повному приводі, автомобіль без газу. Візуально, як для Qashqai, виглядає непогано, є легенька притертість ось тут по пластику і по бамперу так само спереду. Фарбований в нас один елемент, це передня права дверка. В цілому виглядає він, як для Кашкайчика, непогано. Камера заднього огляду, задні парктроніки, оригінальні 16 диски на хорошій літній гумі. Текстильний салон в досить непоганому стані, шкіряне мультикермо, електродзеркала, повний електропакет, датчики світла, дощу, мультимедіа, кліма на дві зони, підігрів передніх сидінь. Тут у нас підключення повного приводу. Технічно автомобіль повністю справний, без корозії, без іржі. В стані сів і поїхав, друзі. Кого цікавить, приїхали, оглянули і купили. Easy Auto, Новокостянтинівська, 8.